Всім привіт! Ми дійшли до уроку, коли потрібно вам дізнатись та навчитись, як робити, надавати доступ в своєму аккаунті, додавати доступ іншим там спеціалістам, або ж коли вам надають доступ, що потрібно робити, щоб ви знали і могли розповісти замовникам, і вони могли надати вам доступ. І, звичайно, якщо ви хочете там зараз попрактикуватись, якщо ви хочете попрактикуватись і надати доступ, там, наприклад, комусь із знайомих, щоб подивитись. Насправді вже допускали помилки, що до свого аккаунту хотіли там підв'язати в бізнес-аккаунті, типу створити бізнес-аккаунти. Насправді це все робиться не так. Ви маєте або зайти, вам мають дати логін і пароль, і ви заходите і додаєте себе, і потім у вас відображається це, або ж ви надаєте всю інформацію, і вас додають, і у вас з'являється на пошту, приходить доступ, і ви його підтверджуєте і натискаєте, що ви якби згоджуєтесь на те, щоб у вас був доступ до цієї бізнес-сторінки. Тому поїхала. Так як ми заходимо в Facebook Ads, насправді зараз дуже змінюється і кожного дня, і змінюється трішки поява і кнопочки, і так далі. Тому звикаємо, заходьте часто в кабінет для того, щоб можна було розумітись в ньому. Так, тому далі, настройки рекламного аккаунту. Нам потрібно зайти сюди і зараз подивитись, що потрібно зробити. Насправді це все дуже просто, тому зайшли в настройки. Так, передивляємось рекламного аккаунту. Тут у нас ролі для рекламного аккаунту. Тобто, якщо я хочу дати комусь доступ, я додаю друга. Ось, наприклад, свою сестру, адміністратор. В ваш аккаунт добавлена Іриска Гужва. Закрить. І бачите, вона тут з'являється. І вона вже є адміністратором рекламного аккаунту. Або ж, якщо вона нам не потрібна, ми можемо видалити. Ми удаляємо. Все дуже просто.
Тому насправді у вас в кабінеті може бути трішки по-іншому. Маякніть мені, якщо у вас не так, тому що ще 2 місяці тому додавалося це зовсім по-іншому. Маякніть, будь ласка, якщо у вас трішки старіша версія і у вас немає цього ролі для рекламного аккаунту відразу у налаштуванні. Так як meta, Facebook перетворюється в meta, тут створені два аккаунти, тобто два кабінети разом. І тому у кожного видозмінюється аккаунт. І тому я чекаю від вас, напишіть, що все ок, прекрасно змогли додати. Також можете своїх друзів або там сестер, мам і спробувати додати. Далі тоді вони у вас будуть, коли ви запускаєте рекламу, вони у вас будуть видно вже підв'язані ось тут. А, ні, це ви будете у них підв'язані у їхньому кабінеті. Ви будете підв'язані ось тут. Вони заходять, ви їм надали доступ, ну або вам надали доступ, і ви потім відкриваєте, і отут у вас рекламні акаунти, і тут у вас будуть добавлені всі рекламні акаунти. Тому на цьому все, урок закінчено, все дуже просто. Відпишіться мені, якщо у вас все вдалося.